Доброго ранку, дітки! Бажаємо, щоб теплі сонячні промені зігрівали ваше серце, яке стрибає від радості, бо все в природі оживає та починає цвісти. Розквітайте, як природа навколо.
Навесні нас радують своїм цвітінням не тільки квіти, а й дерева. Ви вже помітили квіточки на деревах?
Цвітіння дерев навесні може мати різний вигляд. З ним ми вас сьогодні і познайомимо.
Однією з перших серед дерев навесні зацвітає верба. Це добре відомі всім котики. Верба гарне та цілюще дерево.
На початку або всередині квітня зазвичай починають розквітати магнолії. В неї квітки великі і схожі на чашку. Квіти зовні рожеві, а всередині білі.
Дітки, а ви знаєте, як квітне береза? Її квіточки нагадують сережки.
А ось цвітіння каштана, яке схоже на свічку. Ну а більш за все нас дивує цвітіння плодових дерев. Рясне цвітіння цих дерев вказує нам про гарний майбутній урожай.
А ви знаєте, які це плодові дерева? Це абрикоси, персики, вишні, черешні, яблуні, груші та сливи.
Дерева починають зацвітати, духмяний аромат летить у світ. Краса така, в словах не передати, і вабить очі цей чарівний цвіт.
Така краса, така у нас весна. Милуєшся, аж хочеться співати. Повсюди дивовижні чудеса.
Тому сьогодні ми вас запрошуємо намалювати квітуче дерево персик. Ось таке.
Для малювання нам потрібні паперова коктейльна трубочка, губка та ватні палички. Спочатку відріжемо частинку паперової трубочки. Цим шматочком трубочки ми будемо малювати. Кора дерева коричневого кольору. Для того, щоб його отримати, треба змішати зелений та червоний колір фарби. Ось так. Малюємо стовбур та гілки дерева ось так. Ось що у нас вийшло. А тепер губкою будемо малювати землю, на якій росте дерево. Щоб зобразити цвітіння дерева, нам знадобиться рожевий колір фарби. Для цього ми змішуємо маленьку краплинку червоної фарби та білу фарбу. Треба з'єднати три ватні палички і можна малювати квіточки. Ось як гарно виходить. А тепер олівцем чи фломастером зробіть серединку у кожній квіточці.
Яке квітуче персикове дерево ми намалювали. І вже до нього підлетіли трудівниці бджілки збирати нектар, щоб потім перетворювати його на мед.
Дітки, і ви надсилайте свої роботи.
До побачення, малята! До нових зустрічей!